Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Телець на грудень дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, тельці, давайте подивимося, що на вас чекає в грудні місяці. А розпочнеться місяць з того, що першого грудня відбудеться новий місяць в знаці Стрілець. І це для вас восьмий сектор гороскопу. Про що взагалі говорить новий місяць? Це про нові починання, про те, що щось нове приходить в наше життя. А для вас це восьмий сектор гороскопу і сектор, який відповідає за фінанси. І е, це може бути будь-яка тема, е, особливо, що більше стосується чужих фінансів, а не ваших особисто. Е, це може бути, знаєте, коли ви берете кредит на бізнес в банку, або це може бути кредит на житло, на автомобіль, або це може бути хтось захоче у вас інвестувати, або просто хтось, ну, почне вам допомагати фінансово, можливо, це батьки, можливо, це партнер, можливо, просто людина, яка хоче вам допомогти, скажімо так. І, тобто, якась фінансова допомога, ну, скоріш за все, що вона може бути разовою, у вас прослідковується на початку грудня. Наступна ця тема – це тема Марсу, адже з шостого грудня по двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року планета Марс буде ретроградною. І для вас це буде третій і четвертий сектор гороскопу. Взагалі, розказую, Марс буває ретроградний десь один раз на два роки. Цей період ретроградності займає близько двох з половиною місяців. І це взагалі для всіх людей дуже важливо, тому що це е, особиста планета, яка взагалі відповідає за нашу енергію, за наше бажання щось зробити, кудись рухатись і так далі. І е, крім цього, звичайно, Марс ще відповідає за конфлікти, за воєнні дії, і коли він буде ретроградним, все це буде ще більше загострюватись в світі, скажімо так. І в цей період, так як це буде дуже непростий період, взагалі період всієї зими, якщо загально говорити, які теми для вас будуть актуальні в цей час? І чому я говорю два сектори гороскопу? Тому що свою ретроградність Марс розпочинає в знаці Лев. Але коли Планета ретроградна, вона повертається якби назад. І цим знаком, який вона повернеться, це буде знак Рак. І тому для вас і для всіх знаків зодіаку це не буде один сектор гороскопу. А знак Рак, в принципі, для планети Марс це знак її падіння, і там е, ця планета себе почуває дуже некомфортно. А якщо планета себе почуває некомфортно, вона проявляє свої гірші якості, тому я сказала, що цей період буде дуже непростим для світу. Ось, і е, якщо брати персонально вас, то це тема третього сектору гороскопу, а третій сектор – це сектор, який відповідає і за спілкування, і за родичів, і за транспорт. І важливо, в цей період не рекомендують розпочинати щось нове. Тобто для вас це персонально купувати новий транспорт, техніку, плюс там ще Меркурій в грудні ретроградний до п'ятнадцятого числа. Потім це тема родичів, можливо, у вас будуть конфлікти з родичами, або ви, ну, наприклад, ви думали, що у вас все окей, а потім ви розумієте, що там людина до вас зовсім по-іншому ставиться, і оце такий період дуже агресивний і може все, ну, дуже сильно загострюватися. Ось. А що добре робити в цей час? Наприклад, якщо у вас там був старий автомобіль батьківський, наприклад, він стояв в гаражі і його ніхто не ремонтував, добре його відремонтувати, потім на перспективу продати, або займатися якимись документами, там, наприклад, спадкової справи, або е, е, ще там у вас якісь питання по документах, раніше ви це починали робити, а зараз вже е, ну, закинули, скажімо так, то зараз це добре робити. А тема четвертого сектору – це тема нерухомості, місця вашого проживання. Тобто по Марсу ви можете змінити місце е, свого проживання і взагалі, в принципі, в цей період, ну, купувати нову нерухомість е, не рекомендують, але шукати – це добрий варіант. І ще це тема ремонту, тобто робити ремонт – це окей, особливо якщо ви колись почали робити ремонт, а його не завершили. Буває так, що, наприклад, люди купують квартири в новобудові, в нульовому циклі, де немає абсолютно нічого, ні сантехніки, ні батарей, нічого, ніяких умов навіть для мінімального проживання, потім в них немає коштів, можливостей реалізувати ремонт, щоб там жити. І ця ситуація може затягнутися на, на багато років, навіть на десять-двадцять років. Я знаю таких людей, що коли я жила у Львові, в Україні. Е, і були такі люди, які просто придбали там квартиру, потім в них не було десять-двадцять років можливості зробити ремонт в тій квартирі, і потім, <laughs> знаєте, життя міняється, вони вже, вони вже там просто не жили. Е, ось, тобто це у вас може бути тема ремонту. Наступна тема – це Венера, адже сьомого грудня Венера змінює знак і переходить в знак Водолій. І для вас це десятий сектор гороскопу. Взагалі Венера – це планета, яка відповідає і за гроші, і за кохання, і за красу. А дев'ят-, е, перепрошую, десятий сектор – це сектор, який відповідає за статус. І це не тільки зміна статусу в форматі там вийти заміж, розлучитися, там народити дитину, там стати бабусею, дідусей, дідусем. Це не тільки така зміна статусу, це зміна соціального статусу. Наприклад, особливо по Венері, наприклад, ви можете стати краще заробляти, ви можете переїхати в кращий район, там, в елітну квартиру, наприклад, ви можете переїхати в кращу країну, і, типу, ваш статус зміниться, і тому що це, звичайно, залежить і від е, вашого капіталу, від того, скільки у вас є грошей там в, в різних е, вкладеннях, скажімо так, ось, і тут ви можете реально покращити свій статус, і взагалі це ще тема роботи, можливо, у вас буде якась пропозиція по роботі, від якої ви не зможете відмовитись, там, наприклад, якесь відрядження в іншу країну, і там вам, у вас буде більше зарплатня, і так далі. Тобто зверніть просто на це увагу, що це супер час покращити взагалі свої матеріальні можливості. А наступна тема – це тема Нептуну, адже Нептун, який дуже багато років е, проходить транзитом по знаку Риби, це він керує цим знаком. Ось він розвертається е, в прямий рух сьомого грудня, і це буде для вас одинадцятий сектор гороскопу. Взагалі, коли Нептун був ретроградний, то, знаєте, це як плівка якась могла бути на нашій свідомості, і для вас це особливо стосується теми друзів, знайомств, якихось мрій, реалізації. Можливо, ви думали, ой, там це там легко зробити, чи ще щось, це легко вдасться, так далі. Але е, е, Нептун саме дає отаких багато ілюзій. Ось.
Наступна тема – це тема повні, повного місяця, який відбудеться п'ятнадцятого грудня в знаці Близнюки, і це для вас другий сектор гороскопу. Про що взагалі говорить нам другий сектор гороскопу? Це сектор, який відповідає за наші фінанси, за гроші, за які ми самостійно заробляємо. І тут може бути, що ви отримаєте, наприклад, борг, який вам, ну, ви позичили комусь гроші і вам повинні були повернути. Можливо, зараз вам виплатять ці гроші, або, можливо, це буде тема якби завершення проекту, і теж ви отримуєте гонорар. Якщо ви працюєте в такій гонорарній сфері, то це будуть додаткові гроші, або це може, можливо, ще тема теж якихось, знаєте, премій на роботі, якраз кінець року. Тобто якась, якісь додаткові фінанси мають у вас бути. Е, наступна тема – це тема ретроградного Меркурія. Адже починаючи ще з двадцять шостого листопада до п'ятнадцятого грудня Меркурій був ретроградний в знаці Стрілець, і це для вас восьмий сектор гороскопу. А восьмий сектор, я про нього вже згадувала в цьому відео, це сектор, який відповідає за чужі фінанси. В основному це або ваші пасивні доходи, які ви там можете мати від інвестицій, від дохідної справи, від бізнесу, або це фінанси іншої людини. І це, можливо, могли відкриватись якісь старі питання в цей період, наприклад, питання кредитів, якщо ви колись брали позики і так далі, можливо, там якісь питання по відсотках, ще якісь е, е, теми, і, м, значить, вам треба бути дуже обачними до цього питання, особливо, що стосується відсотків, якщо ви берете кредити, там все закривати і так далі, тому що там потім дуже великі суми виходять. Е, і ось, і така тема, тобто це може повернення бути якихось фінансів з минулого, питань по фінансах, верніше. Наступне – це Сонце, адже двадцять першого грудня Сонце змінює знак і переходить в знак Козиріг, і це для вас дев'ятий сектор гороскопу. І, і що це означає? Там, де знаходиться Сонце, там взагалі е, нас чекає якби успіх на найближчий місяць, там е, все в нас буде виходити. І для вас це саме дев'ятий сектор, а дев'ятий сектор – це сектор, який відповідає за все міжнародне, за, за кордон, за поїздки, за навчання.
Для тих, хто вчиться, я знаю, що зима – це період сесій. Можливо, ви дуже легко складете сесію, всі іспити, заліки і поїдете на зимові канікули. Якщо для вас це не актуально, це може бути для вас тема, якщо актуальна тема за кордону, імміграції і так далі, то може бути тема, що ви будете займатися питаннями документів або сам, самим переїздом. І це все, що буде даватись на легкості, тобто сонце вам дасть багато сил і енергії на все це. Якщо тема, ну, знаєте, переїзду і імміграції для вас не актуальна, то, можливо, ви просто поїдете в відпустку за кордон. І у вас будуть нові враження, емоції, ви дізнаєтесь багато що нового. Наступне це, значить, ем, тема е, нового місяця знову, і це не помилка, тому що в грудні місяці буде два лунара, два нових місяці, і другий відбудеться саме тридцятого грудня, відбудеться він в знаці Козиріг, і це для вас буде той самий дев'ятий сектор, про який я щойно говорила. І новий місяць завжди приносить щось нове в наше життя, а для вас це може бути тема за кордону, поїздки за кордон, або співпраця з іноземною компанією, або ви підете на нове навчання. Тобто щось в цих сферах у вас може бути нове. І це якраз то, чим ви раніше не займалися. Ось такий цікавий місяць чекає на вас, тельці. Дякую, що дивитесь. Це прогноз на останній місяць року. І я хочу вас привітати з Новим роком, побажати, щоб ви реалізовували свій потенціал, свої мрії, свої бажання, щоб ви не сумнівались в собі, а йшли до своїх цілей. От, і відкриття вам е, нових кордонів, так як і зовнішніх, так і внутрішніх, які є всередині нас. Тому підписуйтесь, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.